Привіт! Ти втомився піднімати економіку автозаправочних станцій і хочеш зберегти свій кеш в своїй кишені? Зустрічай нова Toyota bZ чотири X з запасом ходу шістсот п'ятнадцять кілометрів. Батарея складає шістдесят сім і сім кіловат, двісті чотири кінські сили, нуль сто вісім секунд. Гарним рішенням було встановлення повнопрофільної резини, теплового насосу та металевого захисту батареї. Із особливостей дорожній просвіт складає двісті п'ять міліметрів, кліренс двісті двадцять міліметрів. Комплектація у нас передній привід, вона так і називається. Що ми в ній маємо? Камери триста шістдесят, електроскладання дзеркал, повністю лед оптика по колу, автодальній. Тут нас зустрічає безключовий повний по колу. Маємо повний електропакет з пам'яттю сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, адаптивний круїз, е, сенсорний дванадцятидюймовий монітор. Маємо панорамний дах, віртуальний щиток приборів і, що особливо, пробігу всього лиш сто шістдесят п'ять кілометрів, не тисяч, кілометрів. Знаходячись в салоні цього електричного літака, нас зустрічають приємної якості матеріали салону. Маємо задні підігріви для задніх пасажирів, чорна стеля, дуже яскравий вигляд через панорамний дах. Тому тут комфортно, місця достатньо як над головою, так і спереду. Їздити буде одне задоволення. Тож, друзі, як ви можете замітити, елементи автомобіля ще знаходяться у плівочках, він у новому стані. Е, немає що тут розказувати, великий запас, гарна ціна. В Автопрайд приїхали, оглянули та забрали новий автомобіль вже на реєстрації. Додатково не треба платити за першу постановку на облік. Тому чекаємо на вас, до зустрічі в Auto Pride K R.